Остання вечірка у житті. Чому ж ми їдемо не в клуб, а в глухий ліс? Злякано косилася юна сімнадцятирічна дівчина на п'яного тридцятирічного водія. Тепер ця витівка молодій дівчинці здавалася не такою вже й веселою. У глухому селі, де за околицею простягався дрімучий ліс з таємничими болотами, жила юна дівчинка Марія. З самого народження вона росла під пильним наглядом матері, яка одночасно замінювала їй і батька, адже він покинув сім'ю, коли Марії було лише два роки. Мати як могла дбала про дочку, але їй не вистачало часу, сил і можливостей, щоб дарувати Марії ту любов і увагу, якої вона так жадала. У душі дівчини завжди таїлася жага до пригод, адже життя в селі не можна назвати цікавим. Її життя текло розмірено, далеко від міської метушні, тому Марія не раз втікала з дому, пізно вночі, щоб не розбудити маму, і вирушала на різні вечірки, далеко від рідного села. Так і тієї рокової ночі, коли Марія міцно спала, її тишу порушив дзвінок телефону. То була її найкраща подруга, чий веселий і п'яний голос прорізав тишу. «Маріє, ти маєш терміново приїхати. Я тут із такими крутими дорослими хлопцями познайомилась. Ми зараз відпочиваємо разом. Приєднуйся і ти, буде весело», – щебетала подруга. Марія трохи завагалася, дивлячись на час, але потім погодилась. «Ну гаразд, дай мені півгодини, щоб я зібралась». Спокуса була велика, і Марія, якій завжди листила увага дорослих чоловіків, не встояла перед цією спокусою. Зачарована обіцянкою уваги та веселощів, вона забула про всі застереження. Мати завжди вчила Марію бути обережною з незнайомими людьми, особливо з хлопцями. Але в цей момент жадоба до нових відчуттів заглушила всі докази розуму. Чорна тонована машина безшумно ковзнула темною сільською вулицею. Марія, стискаючи в руці ліхтарик, сіла в салон, де на неї уже чекала подруга, що співала веселі пісні під хмільний драйв музики. У салоні панував запах алкоголю та атмосфера веселощів та безтурботності. Марія сп'яніла радісними очікуваннями, не помічала ні того, наскільки п'яна її подруга, ні дивних пожираючих поглядів чоловіків, що сидять навпроти. «Аня, а куди ми їдемо?» «Сама не знаю», – весело крикнула подруга, «але ти не хвилюйся, скоро ми все дізнаємось».
Марія сіла в машину, наївно вважаючи, що вони поїдуть у клуб, і з радістю поринула в атмосферу нічної подорожі. Клуб у сусідньому селі працював цілу ніч, тож там можна було чудово провести час. Але машина звернула з дороги, відвозячи їх усе далі в глибокий ліс, темний дрімучий ліс, де навіть вдень панувала напівтемрява, а вночі ставало особливо страшно. Незважаючи на небезпеку, що таїться в темній гущавині, Марія хоч і хотіла, але не стала заперечувати. Чоловіки, троє незнайомців, розпалені алкоголем, розвели багаття, посмажили м'ясо і веселощі закипіли повною мірою. Музика, алкоголь – все це злилося у вихорі безтурботних веселощів. Ну що, красуне, як тобі наша компанія? Марія несміливо усміхнулася гарному чоловіку. Дякую, все добре. Мені подобається бути тут. Добре, ти не бійся, головне, ми тебе не образимо. Посміхаючись, чоловік запропонував Марії випити за знайомство. Все йшло добре. Вечірка була в самому розпалі, але після двох маленьких стаканчиків вина із рук чоловіка Марія раптово відчула сильну нудоту та запаморочення. Аня тим часом кудись випарувалась, тіло раптово обм'якло, і Марія, охоплена дивною нудотою, зомліла і впала на траву. Прокинулася вона вже одна, в непроглядній темряві, в гущавині лісу на краю трясовини, без одягу, без ліхтарика, без телефону, без будь-якої надії на допомогу й порятунок, без нічого. Жах крижаною хвилею обрушився на неї, коли Марія усвідомила, що з нею сталося, що з нею зробили ті чоловіки. Тремтячи від холоду, вона намагалася вибратись із трясовини, але марно. Марія відчайдушно кликала свою подругу, але відповіддю їй був лише шум вітру та віддалений собачий гавкіт. Марія зрозуміла, що їй не врятуватись. Аню, де ж ти? Допоможи мені вибратись. Холод пробирав до кісток, страх сковував тіло. Вона з усіх сил намагалася вибратись, але сили танули. Вдалині знову загавкав собака, але ніхто не прийшов на допомогу. Так у лісовій гущі, холодному й глибокому болоті обірвалося життя юної Марії. Її тіло було знайдене лише через три місяці після зникнення, а подруга Аня безслідно зникла, як і ті троє таємничих чоловіків, що заманили двох юних дівчат на нічну вечірку в темному лісі.